Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що у вас буде завтра. З особистого життя починаємо і кілька питань поспіль. Давайте дивитись, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Угу. Тут вам з жінкою спілкуватись. Жінка дуже інтуїтивно розвинена. Для когось це жінка, ну, от, енергетик, практик, жінка, яка, може, допомагає вам в чимсь розібратись, бо тут як якусь таку темну, незрозумілу ситуацію будете розглядати. Щось цікаве між вами. Це може бути для когось з вас і з родичкою спілкування. Ну, це як свято насправді для вас. От приємне спілкування. От з ким би ви не спілкувались, з ким би не була вам жінка. Тут дуже приємне спілкування. Тут емоційно буде, ну, як підйом у вас. Та й у жінки теж, їй теж буде і цікаво, і приємно з вами спілкуватись. Якісь страхи будете відганяти одна від одної. Так, тут більш. Сфера кохання. Давайте дивитись вашу сферу кохання, що буде завтра у вас у сфері кохання. Зараз тут треба прикрити карту. Угу. Ай, непогано, тут завершиться якась така ситуація, коли, знаєте, внутрішньо там людина чи ви психує, незадоволення якесь. Завершиться по справедливості, дійдете згоди, домовитесь, розберетесь. Тут таке показане. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра.
Угу. Для багатьох з вас вони будуть ті самі, незмінними будуть. Для когось з вас це як ем, закінчується якийсь, знаєте, от коли мішанина якась в голові в чоловіка, в короля кубків, і він буде більш так завершувати цю мішанину в голові. Не, ну, як знаєте, все, е, заспокоююсь, припиняю вигадувати. От більш за все це про вигадування, коли людина собі щось там мріє, е, фантазує, е, ну, все таке, що про, про спільне, про житло, про стабільність в сім'ї. Непогане, але, знаєте, якісь важкі в нього час від часу бувають думи, страхи якісь. От коли не все так легко йому дається в житті, то і в фантазіях воно теж, ну, не, теж нелегко. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Угу. Ну, тут очікування допомоги. Вона чекає допомоги, то треба казати про це. І дуже швидко може бути і допомога. Знайдеться, чи ви звернетесь до того, хто зможе вам допомогти, і це з вашого кола оточення, або знайдеться людина, яка схоче вам допомогти. І це не буде, знаєте, коли прийдеться чекати роками. Ні, тут доволі швидко. На протязі тижня ситуація цілком і повністю закриється. Там ті, аби грошей вистачило, отак воно там здебільшого виглядає. Для одиноких сфера кохання завтра що буде відбуватись для одиноких? А тут одинокі, ну, так виглядає, що взагалі не страждають від того, що вони тимчасово одинокі. Їм так комфортно, їх все влаштовує. Вони взагалі тут виглядають людьми, які, знаєте, от як ем, як бачать в цьому свій розвиток. Як, знаєте, от коли не було б один, ну, не був би чи не була б одиноким одинокою, то треба було б віддалятись навмисно, а в мене і так все виходить легко. Ну, а тут якось, знаєте, як людина, яка кайфує дещо від свого одино... від своєї одинокості, бо, ну, в цей день це цілком влаштовує. Далі. Робота. Що вам завтра важливо знати про вашу роботу? Щось врівноважиться. Там непогана ситуація. Прояснення якесь таке, знаєте, що жодної плямки не залишиться. І повністю буде врівноважуватись ситуація, навіть якщо у вас такий, знаєте, стан буде в цей день, що ви чимсь там незадоволені, вам чогось не вистачає, ви через щось сумуєте, все воно врівноважиться. Поступово, не, я не буду казати, що от стовідсотково на протязі дня, а це може бути і пізніше, але все ж таки врівноважиться. Давайте дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Угу. Варіанти, варіанти для заробітку, варіанти для нових, ну, можливостей. І це через якісь от знання. Тут, тут ситуація може бути, яка не всім так вона відкрита, як вам буде відкрита в цей день. Тож, дивіться, беріть собі все найкраще, бо рух у вас буде, ви все ж таки наважуєтесь на щось. Хай це буде найкращий вибір в вашому житті. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам найкраще за все відмовитись? Угу. Так, ну дивіться. Коли ви собі в уяві, в уяві малюєте цілковиту якусь розруху, що ви там один на один з цілим світом залишитесь, що нікого не буде навкруги вас, щоб допомогти. Тобто ситуація, яка взагалі-то, вона тільки у вашій уяві, але завжди кажу, Думки, вони матеріальні. Мрійте, уявляйте собі обережно, тільки найкраще уявляйте. Якщо навіть якась думка у вас погана там засіла в голові, завжди домислюйте її, як найкращим способом вона у вас вирішується. Малюйте собі своє майбутнє, от просто в своїй уяві. Обов'язково так вчиняйте, бо ви тут люди сильні, вас показують відлюдником, це доволі сильна особистість і вміє працювати з думками, тож працюйте, у вас вийде. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути? Страхів якихось. Бо зараз хвилиночку. Страхів, пов'язаних з тим, що ви з чимсь можете не впоратись, що у вас щось дуже повільно виходить, і це ускладнює вам життя. От не уникну, ну от кажу, всі страхи, ви можете їх змінювати. Тут здебільшого страхи про матеріальне, що вам не вистачить. А ви починаєте боятись, що вам на все вистачить грошей, ще й будете десь складати і там придумаєте собі, що ви будете боятись того, що не можете знайти місце, де стільки грошей не складати. Тобто змінюйте свою уяву, бо натягнете тут собі, не треба так. Працюйте зі своїми думками. Ну і давайте порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ой, хвилиночку. Відходьте від, ну, от, тут останні е, питання, вони про одне й те саме. Зупиняйте себе е, у страшних думках. Зупиняйте, не йдіть в ці панічні атаки, намагайтесь от просто випрацювати собі механізм, який вас буде швидше виводити з панічних атак.
Емоційно себе не перегружайте. Я розумію, що ви маєте право написати зараз, що мені легко казати, а насправді воно все не так легко робиться. Але повірте, з цим можна працювати і можна себе привчити думати краще, бажати собі кращого, мріяти про якісь кращі зміни. Повірте, вашому мозку байдуже в що вірити. От що ви будете закладати туди, в те він буде вірити і те й буде притягувати в ваше життя. Так це працює на рівні енергій. Якщо ви просто опинились на такому відео, то ви, повір, ви можете це робити. Ви вірите вже в такі речі. Ви ж не просто так тут сидите і слухаєте, і дивитесь. Тож, вас ця тема цікавить, тож чому б не перевчити себе а, працювати зі своїми думками. Все, на цьому я закриваю відео. Я маю надію, що воно було для вас корисним, що ви ну, якось будете змінювати своє життя на краще. Я вам цього дуже бажаю. І хочу побачитись з вами знову в наступних відео. Всім пока!